Вітаю! Зараз будемо спілкуватися з Дмитром Снєгирьовим, військовим аналітиком. Ми будемо говорити про проблему, яка намалювалася для наших ворогів, росіян. СВОшникам тепер платять менше. Чому так сталося? Пане Дмитре, він вже з нами на зв'язку. Добрий день, вітаю, слава Україні. І скажіть нам, що ж таке відбувається в такій могутній країні бензоколонці, що СВОшникам почали платити менше?
Героям слава, добрий день, дякую за запрошення. А мовиться про успішний характер атак українських БПЛА по нафтопереробних підприємствах на території країни-окупанта. Я нагадаю, шановні телеглядачі, за даними самої російської сторони, внаслідок атак українських БПЛА пошкоджено або повністю припинив виробничий цикл 38% нафтопереробних підприємств країни-окупанта. Для розуміння ситуації нагадаю, бюджет Російської Федерації на третину залежить від надходжень доларів від продажу нафти і нафтопродуктів. Таким чином, ми можемо констатувати, що Сили оборони України і Українське розвідтовариство, Головне управління розвідки Міністерства оборони України, Сили спеціальних операцій та інші складові Сил оборони України намацали так звану ахіллесову п'яту російської економіки і досить болісно на неї тиснуть. Наскільки болісно? Знов-таки, за даними самої російської сторони, збитки внаслідок успішних атак українських БПЛА сягнули фантастичної навіть для Російської Федерації суми – приблизно 100 мільярдів американських доларів. А це суттєво вплинуло на можливість країни-окупанта проводити і в подальшому активний характер залучення так званих добровольців до участі в активних бойових діях на території нашої з вами країни. Платити нема чим. Немає нафтодоларів, відповідно, і немає кисню крові війни. Немає мотивації. Єдина мотивація росіян, на відміну від українців, це гроші. Причому, зауважте, ви зверніть увагу на контракти, які укладаються. Там пункти списання боргів. Навіть не пряме, опосередковане, в принципі, фінансування так званої СВО за рахунок навантаження на банківську систему країни-окупанта. Причому беруть всіх вже, навіть закривають очі, відповідно, і на наявність важких захворювань. Але досить показовим є той факт, що наразі в Санкт-Петербурзі Скасовані виплати, одноразові виплати учасникам так званої СВО на момент укладання контрактів, це в сумі 1,6 мільйона російських рублів. Причому, зауважте, шановні телебур, вони фактично провалили мобілізаційну кампанію і під час так званої часткової мобілізації, і наразі охочих серед мешканців обох столиць країни-окупанта гинути за примарні ідеї російського міра абсолютно немає. І відповідно акцент російська вербувальна машина переносить на національні республіки. В першу чергу, це відповідно Далекий Схід або Саха-Якутія. І тут найбільш цікаво, за даними Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Саха-Якутія провалила відповідно мобілізаційні заходи і некомплект від того плану, який спущений був Москвою, складає наразі до 40%. Досить показово, як на мене. Причому, зауважте, це депресивні регіони Російської Федерації, незважаючи на те, що Саха-Якутія могла би бути, власне, російським Дубаї.
Пане Дмитре,
Це природні копалини, які викачують.
да. Пане Дмитре, трошки.
Прошу, пані.
Да, пане Дмитре, трошки вклинюся, тому що хочу сказати нашим глядачам, що, по-перше, у нас на каналі зараз в нашій віртуальній студії Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик. Будь ласка, знаходьте його в соцмережах і підписуйтеся. Це перше. І друге. Стосовно Сахи і Якутії, ви знаєте, є ж і ще одна версія, і у нас зараз розглядається законопроект, яким хочуть, скажімо так, звернути увагу світу на права поневолених народів Російської імперії, яка якраз Саха, Якутія, там, Татарстан, вони входять в це коло народів, яких Російська імперія, Московія поневолила. Якщо ви можете прокоментувати ваше відношення і ставлення до цього законопроекту, було би цікаво, 11402. І потім ми продовжимо, повернемося до якраз економічних втрат, які наносить українські сили оборони російській економіки. І ми вибираємо виключно цілі військові або ті, які є подвійного призначення і фінансують війну. Ми не стріляємо по дитсадках, ми не зносимо школи, ми не розносимо бібліотеки і лікарні, і пологові будинки, як це робить наш ворог. Пане Дмитре, вам відповідь.
А й аналогічна ситуація з національними республіками, але, на мій погляд, в першу чергу треба хитати ситуацію за рахунок Кавказу, Кавказьких республік. Причому, зауважу, саме там колоніальний характер війни проявляється найбільш яскраво. Мовиться про те, що Російська Федерація, її окупаційна армія, відповідно спеціальні служби, шляхом проведення мобілізаційних заходів в Кавказьких республіках, Північний Кавказ, намагається вирішити для себе декілька питань одночасно. Перше – це поповнення особового складу російської окупаційної армії. І друге – це знищення так званого радикального мусульманського фактору в цих республіках. Тобто фактично мовиться про утилізацію чоловічого населення в цих республіках. І, на мій погляд, от саме це має бути напрямком роботи українських спеціальних служб. І зауважте, пані Світлано і шановні телеглядачі, не випадково сьогодні в Ставрополі Головне управління розвідки Міністерства оборони України прозвітувало про те, що спільно з рухом спротиву кавказьких поневолених народів вдалося підірвати російських десантників. Причому це не перша вже подібна операція Головного управління розвідки Міністерства оборони у взаємодії з рухом спротиву саме північно-кавказьких поневолених народів. Аналогічна ситуація з іншими національними меншинами, той самий Татарстан, який ви згадали, та сама Бурятія, яка наразі є ледь не основним джерелом поповнення особового складу окупаційної армії. Те саме стосується і відповідно Далекого Сходу, де за рахунок малих народів намагаються вирішити питання відповідно фактичної утилізації чоловічого населення цих національних меншин і відповідно поповнення особового складу. Тобто це класичний характер колоніальної війни. Але варто говорити про те, що я ще раз підкреслю, основний акцент роботи українських спецслужб має бути направлений якраз на створення дестабілізації на території країни-окупанта за рахунок соціальних заворушень саме в національних республіках. Росіян годі очікувати і піднімати на бунт. Ви знаєте, це тільки в російській літературі русский бунт, он беспощаден и кровав. Але для того, щоб підняти росіянина на бунт, треба зробити настільки вже нестерпні умови соціальної, щоб він зрозумів, що ліпше взятися за дубіну, ніж далі потерпати в тих злиднях, в яких він живе. Причому, зауважте, національною ідеєю Російської Федерації є фактично та фраза «не жили хорошо и нечего». І це досить показово. Причому, зауважте, риторика офіційних представників Кремля. Затянем ремни потуже, нам не привыкать. Себто, оце основна національна ідея. Будемо голодні, але будемо злі. І нас мають боятися. І ще раз підкреслю, от, до речі, і успішний характер операції українських розвідслужб в моменті ударів по нафтопереробних підприємствах – це перший поштовх до створення соціальної напруги вже безпосередньо в російських регіонах. Причому, зауважте, вже 80%, перепрошую, суб'єктів Російської Федерації відчули на собі, що таке паливний колапс. І, на мій погляд, то це треба продовжувати. І, крім того, я ще раз підкреслю, підтримувати національні рухи супротиву не деклараціями, а активними операціями, як в інформаційному, так і в іншому середовищі.
<clears throat> Пане Дмитре, хочу додати інформації, тому що наші успішні дії на території ворога все ж таки підтримали європейці. Європейський Союз затвердив такий 19-й пакет санкцій проти Російської Федерації. Власне, обмежується і забороняється фактично, да, обмеження на імпорт російського СПГ, це скрапленого газу. Санкції вводяться проти цього флоту тіньового танкерів і тих компаній, які начебто ним володіють, бо там і Тринідад і Тобаго згадуються, а зовсім не Російська Федерація, хоча вони таскають і російську нафту, і російський скраплений газ. А також ну, і проти АвтоВАЗа застосовані санкції. Ці заходи покликані скоротити якраз доходи бюджету Російської Федерації і послабити її можливість вести війну проти України. Повернемося, пане Дмитре, до основної теми, що контрактники, ті, яких зараз мають набирати для поповнення живої сили в російську так звану армію, ну, вона є російські війська окупаційні, вони отримують набагато менше. Чи буде у них мотивація все одно йти, помирати? Ну, по дорозі десь пакети для себе хай куплять, як в одній відомій пісенці співається.
Знаєте, пане Світлано, тут ще додамо позитиву для наших телеглядачів. Власне, мовиться про те, що найбільш жорсткі санкції введені сьогодні Сполученими Штатами.
проти основних нафтових трейдерів Російської Федерації. Це, відповідно, Лукойл та інші. Причому, зауважте, вже є миттєва реакція Індії, яка відмовилася, заявила про те, що вона буде відмовлятися від постачань російської нафти на власні нафтопереробні підприємства. Оце показник. І, відповідно, вже є заява Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки з приводу того, що односторонні санкції Сполучених Штатів досить боляче вдарять, відповідно, і по позиціях цієї країни. А ці дві країни є ключовими економічними партнерами країни-окупанта в моменті закупівлі нафти і нафтопродуктів. Тобто це якраз до нашої теми. Можливості фінансування активної фази бойових дій в Україні ще зменшуються в рази з приводу Тринідад і Тобаго. Нагадаю, шановні телеглядачі, що Сполучені Штати провели безкомпромісний по своїй політичній складовій тиск на Панаму і Багамські острови. Ці дві екзотичні країни надавали якраз прапор суднам тіньового флоту країни-окупанта. Загальна кількість ржавих корит, які називаються тіньовим флотом, які стали на якір внаслідок цих дій Сполучених Штатів, а саме відмови Багамських островів і, відповідно, Панама надати Росії прапор, 250. Колосальна кількість. Тому, як бачимо, Сполучені Штати фактично вибрали тактику економічного удушення Російської Федерації. А це буде катастрофою для можливості фінансування окупаційної армії. І тут, відповідно, яка ж мотивація буде окупантів? Ви знаєте, пані Світлана, мені здається, що це буде якраз те, що більш відомо в історії як віддати місто на 3 дні. Тобто платити ми вам не будемо, все, що награбували, те ваше. Оце основне. Причому, зауважте, не тільки пральні машинки поїдуть, відповідно, Російську Федерацію, все, до чого дотягнеться рука російського окупанта, буде, відповідно, вивозитися з окупованих територій. Причому ми відслідковуємо ті події, які відбуваються на теренах окупованої Донецької, Луганської області. Там досить серйозні проблеми якраз з мародерством російських військовослужбовців. Причому випадки розстрілу місцевого населення, яке відмовляється віддавати рухоме або нерухоме майно, не поодинокі. Тобто фактично мовиться про бандитизм з боку російських окупантів. І на це закривають очі. То окрема передача, я навіть назву приклади і прізвища російських окупантів, і нам вдалося встановити, хто був безпосередньо задіяний в розстрілах місцевого населення якраз на момент мародерства. Але ще один аспект цієї теми, пані Світлана, на який я хотів би звернути увагу.
Це втрати Російської Федерації, російської окупаційної армії, які вони намагаються мінімізувати за рахунок проведення мобілізаційних заходів на окупованих територіях Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонських областей. Окупованого Криму це менше торкнулося. Основний акцент робиться якраз на двох областях Сходу України – Луганська і Донецька область. Ну, враховуючи ту плотність населення. Нагадаю, шановні телеглядачі, ще за часів СРСР і Луганська і Донецька область входили в десятку найбільш урбанізованих областей колишньої Радянської імперії, плотність населення. Відповідно, окупанти розуміють, що маючи такий людський ресурс, а за різними оцінками в Луганській 1,8 мільйонів залишилося місцевого населення і приблизно до 3 мільйонів в Донецькій області, вони й проводять тотальну мобілізацію. Причому, зауважте, шановні телеглядачі, нижчий поріг 18 років, в Україні 25 для порівняння. Вищий 65, в Україні 60. І вас не дивує, чому такий, відповідно, віковий ценз від 18 до 65? Йдеться ж не тільки про поповнення особового складу. Яке може бути поповнення особового складу віком від 60 до 65 років? Який функціонал може виконувати цей вояк? Мовиться про знищення автохтонного населення, місцевого населення, навіть умовно українського. А це, в першу чергу, шановні телеглядачі, свідчення того, що окупанти не довіряють місцевому населенню. Незважаючи на всі зойки російського диктатора про утиски російськомовного населення Донбасу. Фактично йдеться про тотальну утилізацію чоловічого населення. Проблеми в Донецьку з водою не через відсутність самої води, а тому, що спеціалістів для обслуговування Донецького водоканалу немає. Їх всіх кинули на фронт. Підприємства критичної інфраструктури. Аналогічна ситуація з вугільною промисловістю, яка була гордістю України і яка повністю занедбана наразі на окупованих територіях. Себто, оце основний акцент цієї теми, на чому я й хотів би зробити наголос. Чому українська офіційна влада не б'є на сполох? Треба привертати увагу до цієї проблематики, бо мовиться про те, що таким чином окупанти намагаються закріпити ці територій за Російською Федерацією за рахунок панаєхавших, тобто заміщують місцеве населення автохтонне, відповідно, мешканцями або депресивних російських регіонів, або так званими астрабайтерами, це мешканці, відповідно, держав Середньої Азії, ну і іншого непотребу, які кидаються туди. До речі, пані Світлана, досить показовий є факт той, що в контрактах ПВК Вагнера була вимога, що ті особи, мовиться про контингент К, це ув'язнені з російських колоній, які свого часу масово вербував Пригожин. Так от, вимогою було не повернення в Росію, а відповідно закріплення на окупованих територіях. Уявляєте, яка проблема створюється, яку міну закладають під соціальний фундамент тих територій. Тобто, фактично, місцеве населення заміщується ЗК російськими. Там і так було неспокійно. Я сам луганчанин, я знаю, що це таке, наскільки була серйозна криміногенна ситуація за рахунок місцевих. А тепер ще й уявіть, який буде колосальний кримінальний тиск з боку, відповідно, російських ЗК на місцеве населення. Тобто фактично заганяють на місцеве населення, створюють атмосферу страху на тлі от якраз тих епізодів мародерства, вбивства цивільного населення, зґвалтування тощо. Якщо уявіть собі, шановні телеглядачі, герой Росії, який отримав звання з рук Путіна, був причетний до зґвалтування і вбивства молодих жінок в Луганську, то про що говорити? Ви уявляєте, наскільки складна там криміногенна ситуація за рахунок от якраз освободителей. Оце основна проблема, яку я хотів би підняти в цій передачі. Знищення автохтонного населення на окупованих територіях шляхом проведення мобілізаційних заходів.
Знаєте, <clears throat> пане Дмитре, я скажу, що такі дії, вони дуже перегукуються з подіями 22, 23, 32, 33 років ХХ століття, коли якраз наші з вами рідні Слобожанщина, Луганщина, Донеччина потрапляли села, цілі села потрапляли на ці чорні дошки Голодомору. І тому для Російської Федерації, яка взяла собі за правило інструментарій всі більшовицькі методи, мабуть, подібне знищення тепер з іншим інструментарієм, воно не дивина. Для наших глядачів нагадаю, що досить недавно в публічній площині ворожих ЗМІ заявлено, що десятки тисяч вже обраховується кількість злочинів, які зробили після повернення з так званого СВО, а фактично з убивчої геноцидної війни проти України, ось оці завербовані зеки, завербовані правопорушники і рецидивісти в Російській Федерації проти своїх же громадян. 130 тисяч кримінальних справ по військовим злочинам армії Російської Федерації на території України вже зараз ведуть розслідувачі їх. І ми сподіваємося, що кожна справа і кожне вбивство українців буде доведено і винуватці будуть покарані. Все ж таки повертаюся до ваших публікацій відносно того, як багато буде зараз цього гарматного м'яса, не так багато у нас часу, але хочу все-таки на цьому теж загострити увагу, як багато зараз гарматного м'яса зможе до себе до лав залучити через контрактні можливості російська армія?
Ну, за офіційними даними російської сторони, контракт уклали приблизно до 330 тисяч росіян. Але ще раз підкреслю, пані Світлана, наразі мовиться про те, що платити нема чим. Після введення жорстких економічних санкцій кількість так званих контрактників зменшиться в рази. Ті приклади, які я наводив на початках передачі, вони свідчать про те, що неотримання обіцяної грошової винагороди приводить або відповідно до розірвання контрактів, або йдуть в СЗЧ. Та сама ситуація. Причому, зауважте, у росіян це найгірша ситуація, бо, як правило, це якраз ті люди, які мають досить серйозні проблеми з російським законодавством, тобто кримінальні злочинці. І говорити про те, що кількість у Росії наразі так званих добровольців або спецконтингенту К значно може збільшитися, ні. І тоді постане питання щодо можливості проведення другої хвилі часткової мобілізації. Зауважте, пані Світлана, маючи всі законні підстави на проведення загальної мобілізації, а я нагадаю, згідно Конституції країни-окупанта, загальна мобілізація оголошується президентом цієї країни за умови активної фази бойових дій на території безпосередньо самої країни-окупанта. В нашому випадку це були якраз активні дії Сил оборони України в Курській області. Так от, маючи законні підстави на проведення відповідно загальної мобілізації, російський диктатор не пішов на ці кроки, прекрасно розуміючи, що саме це і може викликати соціальне незадоволення серед росіян.
Намагаються наразі вирішувати питання якраз за рахунок от малих народів, вербування серед громадян іноземних країн, в першу чергу це Близький Схід, Африка і, відповідно, країни, ну, скажімо, з досить низьким соціальним рівнем, Бангладеш, Непал тощо. Причому досить високий відсоток цих найманців. Але знов-таки тут треба враховувати і можливості російської економіки. Тому я з оптимізмом дивлюся на можливості зниження спроможності російської сторони проводити вербувальні заходи. Ще раз підкреслю, платити не буде чим. В першу чергу українські спецслужби продовжують операції з ліквідації нафтопереробних підприємств. Нагадаю, товариство, сьогодні черговий удар по вже Рязанському НПЗ, а Рязанське НПЗ – це ключовий нафтопереробний завод в моменті якраз забезпечення паливно-мастильними матеріалами Москви, Московської області. Цебто продовжується ця тактика і паралельно Сполучені Штати ввели наджорсткі санкції проти нафтотрейдерів Російської Федерації. Тому подивимося.
Пане Дмитре, я щиро вам вдячна, що ви вже вчергове приходите до нас в віртуальну студію і розповідаєте нам про правду, щоб ми правильно оцінювали все, що відбувається під час цієї повномасштабної війни. Здоров'я вам, ми вдячні вам за ваші коментарі. Нашим глядачам нагадаю, що у нас в віртуальній студії каналу «Інтервізор» був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, воєнний аналітик теж, тому що це трошки різні речі, але ми вдячні за коментарі. До зустрічі!